Після указу президента про призначення послом Валерія Залужного у Велику Британію про колишнього головкома ЗСУ півроку нічого не було чутно. Нарешті виданню «Главком» стало відомо, що 3 липня Валерій Залужний виїхав до Великої Британії і невдовзі приступить до виконання своїх повноважень посла України. У чому причина піврічної затримки і коли Залужний може вручити вірчі грамоти королю Чарльзу III? Докладніше далі. 8 лютого 2024 року президент Володимир Зеленський підписав указ про звільнення Валерія Залужного з посади головнокомандувача ЗСУ, а невдовзі стало відомо, що генерал пройшов військово-лікарську комісію і був визнаний непридатним до служби в армії. Після звільнення Залужного зі Збройних сил почали ширитися чутки, що його призначать послом в одну з країн Заходу. 7 березня в інтризі було поставлено крапку. Як повідомили у МЗС, президент погодив кандидатуру про призначення Залужного послом у Сполученому Королівстві Великої Британії та Північної Ірландії. Відповідний указ глави держави вийшов через 2 дні, а потім наступила суцільна тиша. Відтоді не надходило жодної інформації про початок роботи Залужного у Лондоні, що провокувало різноманітні чутки. А сам колишній головком досі не надав жодного коментаря щодо своєї нової роботи. Як стверджують джерела главкома, усі ці місяці Валерій Залужний ходив учитися до дипломатичної академії. Це звичайна практика для підготовки до роботи послом. Саме у дипломатичній академії можна підтягнути мову та засвоїти базові речі, пов'язані з дипслужбою, дипломатичним протоколом та дипломатичним етикетом тощо. А вже після наказу міністра закордонних справ Дмитра Кулеби про те, що Залужний приступає до виконання своїх обов'язків на посаді, який було підписано днями, новий посол вирушив до Лондона. Після цього він має надіслати особисту ноту відповідному маршалу. Щойно той її отримає, почнеться організація перших візитів амбасадора до британських високопосадовців. Це відбувається приблизно за 10-14 днів після прибуття посла. Також має відбутися зустріч леді церемоніймейстера із протокольного відділу МЗС та дружини посла. Останній крок до того, щоб амбасадор приступив до своїх обов'язків, це вручення вірчих грамот королю Чарльзу III.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.